двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю.
Моя країна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Вона йшла крізь століття дуже важким шляхом. Українці завжди славилися своєю великою внутрішньою силою, неповторною культурою, співучою мовою та високими стандартами моралі. Але чи могли ми ще рік тому уявити, що будемо чути слова «Наша рідна батьківщина горить у вогні»? На жаль, таким є наше болюче сьогодення. Нові реалії будують майбутнє. Натомість поезія сьогодні надихає українців на боротьбу, адже всю нашу історію ми виборюємо свободу. Сучасна війна спричинила мистецький сплеск. Пишуть і діляться своїм словом в мережі інтернет усі, і письменники, і читачі. Пишуть навіть ті, хто зі зброєю в руках захищає Україну, вражає стійкість і оптимізм великого народу, незламного і талановитого. Сучасні українські поети активно відреагували на те, що почалося з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хотілося бути корисним і хотілося робити щось, щось добре і відчутне. Тобто до того я писав тексти, і це таке дуже теоретичне. Воно теж важливо, і особливо, коли на початку війни треба було писати для закордонних видань. Один з перших текстів про початок війни, який я написав, взагалі був перекладений на шістнадцять мов і опублікований там у, у купі країн світу. Але мені хотілося робити щось більш насущне.
Тема героїзму, мужності, самовідданості у захисті України від посягань на її цілісність і незалежність отримала сучасне продовження. Сьогодні це не тільки військові, а й прості українці, які у критичні хвилини проявили надзвичайну силу духу і мужність. Хочеться в нашому проєкті звернути увагу на дуже талановиту людину, поетку, землячку, випускницю нашого коледжу Аллу Зубко. Переважна більшість творів поетеси – це громадянська лірика. Словом і ділом. Це не передвиборче гасло якоїсь політичної сили, а стиль життя у ці тривожні воєнні дні Алли Зубко. Спи, маленьке, хай присниться тобі твоя мати, вже чекає на тім світі, що поколисати. Люлі, люлі, ластів'ятко, вітер заспіває, десь на небі рідний татко на тебе чекає. Це рядки з колискової, яку написала Алла Зубко відразу після того, як стало відомо про звірства нелюдів з Росії у Бучі.
Мужчини плачуть справжніми слізьми.
Як бачать очі півживої мами, як побратима вже несуть до ями. Мужчини плачуть тут, поміж людьми. Мужчини можуть сотворити диво, коли і ніч, і сніг, і лиш один патрон, коли є Бог, але немає ікон, а вдома в ліжку доня спить красиво. Мужчини бачать правду і неправду, і день, і ніч, і непідробну смерть, блюзнірства і лицемірства круговерть. Мужчини бачать всі обличчя маскараду. Мужчини відчувають біль, коли вертатись більш нема до кого. Коли найкращий друг втрачає ноги, мужчини відчувають крові сіль. Мужчини знають безпорадність жінки, коли їй берці стерли ноги в кров, а треба бігти в поле бою знов. Мужчинам боляче ця безпорадність жінки. Вчорашнє надважливе вже не значить, вчорашнім рідним майже все одно. Життя тепер, немов страшне неме кіно, в якому все ж, на жаль, мужчини плачуть.
Окрім віршування, пані Алла має ще безліч захоплень. Поезія завжди надихала українців на боротьбу та здійснення мрій. Ми дуже сподіваємося, що ця війна змінить долю нашого народу на краще. Путін заявив, що українців немає як нації, але ми впевнено можемо сказати, що українська нація існує та є нездоланною. Слава Україні!